Сьогодні приготую найпопулярніший коктейль з ромом у всьому світі. Мохіто. Вітаю, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Цей коктейль є класичним, я думаю, нікого це не здивує, що він входить в список ай бі ей класичних коктейлів. І витоки цього коктейлю можна простежити до шістнадцятого століття, а саме до коктейля El Draque. Назван цей коктейль був на честь Френсіса Дрейка, морського капітана та дослідника. І цей коктейль складався з цукру, м'яти, лайма та aguardiente. Це був попередник рому. І як і більшість алкогольних виробів, цей коктейль спочатку придумали в лікувальних цілях. Але людям сподобався його смак і його ефект, і тому вони почали вживати його просто так. Врешті-решт, aguardiente замінили на ром, а назву коктейля замінили на мохіто. Точно невідомо, коли це сталося, але перша літературна згадка про цей коктейль була у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в книзі під назвою Sloppy Joe's Bartender Cocktail Manual. Ось так і з'явився цей чудовий напій. Тепер перейдемо до його готування. Для його приготування знадобиться хайбол, і готувати його буду трошки не класичним способом, тому що зазвичай в нього кидають м'яту, лайм, все це мадлять, потім додають цукор, краш лід. Мені не подобається так, тому я додам просто м'яту, а всі інші складові вже по-іншому. Тобто вичавлю сік з лайму одразу, додам цукровий сироп замість просто цукру і замість краш льоду додам звичайний лід. Тож, почну з м'яти. Приблизно чотирнадцять листочків, дванадцять-чотирнадцять. І перед тим, як відправити м'яту в наш келих, треба її розбудити. Зробити це просто, трошки хлопнути по ній. Далі додам до келиха лід та всі інші складові. І почну з рому шістдесят мілілітрів. Сік лайму п'ятнадцять мілілітрів. Цукровий сироп десять мілілітрів. І далі газовану воду доверху. Тепер коктейль треба трошки перемішати та прикрасити. Прикрашу його лаймом та м'ятою. І коктейль мохіто готов.
Привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні чудовий коктейль Мохіто. Всі добре його знають. А якщо не знаєте, я вас теж не знаю.
<laughs>
Ти, до речі, багато разів вже готував мохіто, але не показував, ну, не було випуску окремо про мохіто.
Окремого та з історії, та-та-та.
Так. Я навіть без...
Дегустації.
Ну так, так, можна так сказати, навіть без дегустації можу сказати, що це смачний коктейль, головне обрати смачний ром.
Отакої.
Так.
М-м. Дуже смачно. Мені подобається. Багато м'яти, багато лайму, добре відчувається ром. Ну, тут головне ром. Головне.
Так, в принципі, ми вже куштували його на відео про літні коктейлі, хто не бачив.
Угу.
І, в принципі, всі свої вже е, коментарі давали, але що, ну, ще раз скажу.
Раптом ви не бачили те відео.
Так, е, класний, е, збалансований, освіжаючий, з насиченим смаком рому. Хто любить ром, хто любить ром, будь ласка, ось чудовий коктейль. Та, його бажано, ну не бажано, але ну, зазвичай п'ють влітку освіжитися, але хто вам заважає це зробити осінню і взимку?
Так.
Ніхто.
Ніхто. Ніхто не може заважати. А, на рахунок того, чи подобається він мені по смаках, я скажу, що подобається. І такий варіант теж гарний, в плані ти трошки не по класичному його приготував, а, але все одно суто властивості його ніяк не помінялись. Якщо ви любите готувати його в класичному варіанті, аби там плавав ось весь цей жмих з лайму і все таке інше, будь ласка, теж готуйте, ну, це теж смачно.
Згоден. Та, та, на смак це, в принципі, ніяк не вплине. Може, трошки гірчинку дасть цедра, але ну, то таке.
Угу.
Я не думаю, вона буде ледь відчутна. Тому готуйте, як вам зручно, головне, щоб це було смачно.
А ми вам бажаємо гарного, мирного вечора. Пам'ятайте, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю, і ми не пропагандуємо пити алкоголь, а просто показуємо вам смачні коктейлі.
Так. І, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Це дуже допомагає розвитку нашого каналу.
І побачимось в наступних відео.
Та, я хотіла сказати, що йдіть подивіться інші відео, які ви, можливо, не дивилися. Всім цьомаємо, бережіть себе, па-па!
Па-па!